Мир вам і найкраще вітання, шановні наші телеглядачі. Сьогодні в гостях нашої телепрограми голова благодійного фонду «Маранафа», що значить «Господь гряде», капелан Руслан Мушинський. І тема бесіди – допомога ближньому. Руслане Петровичу, мир вам.
Мир вам.
Скажіть, будь ласка, що потрібно християнину, людині, яка хоче допомагати, який імпульс, щоб виконувати Божу заповідь «Возлюби ближнього як самого себе»?
Ну, для початку я вважаю, що для початку потрібно зрозуміти самому собі, чи любить людина себе. А потім уже із цього потрібно відштовхуватись, тому що людина, вона себе поважає, кожна людина хоче виглядати якнайкраще, хоче гарні речі, хоче в дзеркало кожен раз ми дивимося, якісь зачіски, якщо то дівчата роблять, то я вважаю, що заповідь, вона вірна. І коли ми зрозуміємо, що ми дуже чемні по відношенню до себе, тоді ми будемо знати, як відноситись до інших людей. Ну,
любити себе як Боже творіння, не перевести це в якесь ідолопоклонство чи в такі гордощі, що я от люблю себя любимого російською мовою.
Ну, я вважаю, що тут потрібно дивитися навіть просто без всяких філософських там якихось закладних в цю тему. Просто якщо людина вияснила для себе, що вона себе любить, я вважаю, що, ну, буде толк. Тому що, бодай в якійсь мірі, якщо людина себе любить, то вона зрозуміє, що таке, якої саме любові потребує та чи інша особа, яку ми бачимо якісь обездолені, там, чи ми бачимо якісь безпритульні, чи ми бачимо якась кризисна родина. Ми будемо відчувати якби внутрішньо, якої саме любові вони потребують в тій чи іншій ситуації. От і все.
Любити себе – це ніби природньо, це якби закладено в нас, якось так створено Богом. А вже любити ближнього потрібно докладати зусилля, бути так вихованим чи мати таке сумління. Що спрацьовує, коли ти відчуваєш в своєму серці і поклик іти і протягувати руку допомоги?
Ну, я можу сказати за себе, за інших я не можу відповідати, але за себе я скажу так, що Одного разу я зрозумів, коли мені було важко і були дуже важкі моменти в моєму житті, і коли мені дуже мало хто протягував руку допомоги, я зараз, аналізуючи ці всі ситуації, ці всі роки, місяці, да, я просто бачу, що в той самий момент потрібна була мені та людина, яка би мені допомогла. Можливо, якось скоріше, більше, я би якось ближче до Бога був би, можливо, раніше, а можливо, навпаки, але людина, яка сумлінно буде виконувати таку роль помічника, вона потрібна для кожної людини. Кожному саме найболючіше в житті кожної людини – це бути сприйнятим і вислуханим. Якщо в тебе немає, ну, такої особи, якій ти можеш довіритись, висказати про наболіле, не боючись, що, ну, завтра це буде використано, да, як в кодексі прописано, використано проти тебе, да, то, ну, це дуже важливий фактор.
Де ви знаходите людей, яким потрібна допомога? На різних сайтах, які постять волонтери, чи, можливо, десь в наших міських органах, де розказують про такі факти?
Знаєте, ну, тут не потрібно десь спеціально щось шукати. Можна зайти в будь-який заклад, будь то медичний, чи то заклад освіти. І в будь-якому закладі ми можемо провести експеримент. Я за півгодини знайду десяток людей, яким конче потрібна допомога, і які вже билися не об одні двері, оббивали не одні пороги, і перед ними все закрито. Чи то за кольором шкіри, чи то просто за інших обставин, бо в них немає грошей, бо вони живуть далі, бо немає родичів, немає близьких, немає якоїсь, як то кажуть, блат, таке було слово колись.
Одне діло, от ви сказали, Руслане, що сісти, вислухати людину, підтримати, почути про її наболіле, якось заспокоїти. А інша річ – це провести з нею шлях від початку онкозахворювання до якоїсь вже такої кінцевої хіміотерапії. На це потрібні кошти, на це потрібні великі ресурси, і не тільки силами однієї людини можливо це все зробити. Як вам вдається організувати людей і провести процес від початку до закінчення?
Знаєте, серед нас живе дуже багато людей, які хочуть допомагати, які мають на меті навіть комусь допомогти, але вони вже неодноразово обпеклись об якісь, можливо, фонди фейкові, можливо, фейкових волонтерів, і вони дуже з насторогою відносяться от саме до тих людей, які діють, які являються практиками. І таких людей я з багатьма познайомився через соціальну мережу, з багатьма людьми, яких я бачу лише по фотокарточці їхній, яка виставлена там, але вони допомагають і молитвами, допомагають матеріально, надсилають посилки для тих чи інших нужд, для тих чи інших потреб людей.
Чим вам вдається допомагати? От конкретні якісь ваші вже такі фондові, ну не можу сказати заслуги, але такі хороші зроблені вчинки.
Ну, знаєте, перш за все, ми намагаємось бути таким плечем підтримки, тому що не завжди ми можемо гарантувати, що повністю ми можемо профінансувати ті ліки, які потрібно. Ми не є медичний якийсь заклад з фахівцями, які, ну, професійно можуть, ну, висловити свою думку з приводу тої чи іншої хвороби. Але ми намагаємось гарантувати людям, ну, якби цілодобову підтримку моральну, молитовну. Багато тисяч людей моляться по всьому світу. Я закидую до соціальних мереж інформацію про допомогу, надаю інформацію про тих людей, з якими ми працюємо, про дітей. І люди відгукуються. Хто може, допомагає фінансово, хто не може фінансово, вони допомагають в молитвах, вони переказують вітання тим родинам, тим лікарям. І це відчувається. Оця молитовна підтримка по всьому світу, вона відчувається. І я дуже радий, що я маю дуже багато нових друзів, з ким я не тримався ще ніколи за руку, але, ну, вони дійсно стали моїми братами і сестрами.
Було б цікаво почути, ви як швидка така духовна допомога в першу чергу, як реагують самі люди на вашу нібито появу, ні звідти, ні звідкись приходить людина, яка каже: ось я готовий тобі допомогти, ось я хочу за тебе помолитись, ось я хочу тобі зібрати якісь кошти на операцію. Змінюється їхній духовний стан, їхні душевні переживання і, власне, потім одужання?
Знаєте, тої ночі мене Господь пробудив о 4 ранку, і я не знав, що відбувається, я не міг далі продовжувати спати, але я помолився, потім вийшов на кухню, почав читати, почав розмірковувати, і я побачив інформацію про страшне жахливе ДТП неподалік від мого будинку. Я вдягнувся і під'їхав туди. Там була дуже страшна аварія, загинуло четверо молодих людей прямо на місці, і одну дівчину відвезли до лікарні в реанімацію. І по обіді я вже поїхав туди, в ту лікарню, в реанімацію. Я попросив зайти як священнослужитель до тієї дівчини. Я зайшов туди, я молився за неї, вона була без свідомості. Пізно ввечері, десь о пів на 11 годину, я знов завітав до реанімації. Ця дівчина була в свідомості, і коли я казав, що я вже другий раз до неї за сьогодні приходжу, я хочу знов молитися, я не являюсь якимось лікарем, я не являюсь якимось правоохоронцем, я є просто капелан, я є просто священнослужитель, який піклується про душі людей. І, знаєте, ця дівчина, її звати Олеся, вона з радістю прийняла моє запитання, чи можу я за неї помолитись, чи можу я прочитати Євангеліє, чи це цікаво було їй. Вона кивала головою, що їй це цікаво, і вона молилася зі мною. Вона прийняла Ісуса Христа як Господа Спасителя вчора ввечері, вона молилася молитвою каяття. І я спитав, чи не докучаю я їй, бо там я був десь більше, ніж півгодини в неї. Вона відповіла, що ні. І я запитав, чи можливо іще приходити. Вона посміхнулася і дала відповідь, що вона згодна, щоб я приходив, знаєте, з Словом Божим. І, знаєте, лікарі дещо насторожливо віднеслись до мене, тому що я прийшов не в рясі, знаєте, не такий, як зазвичай буває священнослужитель, але я показав документи, які посвідчують, що я є капеланом, і ми дійшли згоди, так.
Будемо сподіватися, що Леся піде на одужання, і ви передавайте їй вітання від нашої телепередачі, від усіх глядачів. І віримо, що Господь, коли пробудив вас цієї ночі, це було не просто так, і дійсно потрібна в цей час ваша допомога.
Дякую.
І, мабуть, саме так народжуються ваші історії. Там Бог пробудив, там СМС прийшла, там якась цікава інформація в соціальній мережі. І все це засновано на відчутті Божого голосу в серці. Чи не так?
Так, знаєте, зараз іще є один підопічний наш хлопчик, його звати Володя, йому 13 років. Це хлопчик із багатодітної сім'ї, батьки позбавлені на 4 дітей батьківських прав, батьки пиячать, і ну, це дуже кризисна така сім'я, дуже непроста ситуація. У Володі, зі слів лікарів, найважча форма лейкемії – це мієлоїдний лейкоз. Таке буває бодай один раз в нашій області на рік, або й зовсім такого не буває, щоб були хворі люди на таку форму. І, знаєте, ми через один з телеканалів зверталися до людей з проханням допомогти. І ми зараз ось найближчими днями <clears throat> будемо пробувати перевести Володю з Вінницької лікарні до Охматдиту, де є спеціалізоване відділення, в них є лабораторії, тому що, ну, у нас у Вінниці немає лабораторій, і всі аналізи відвозять в Охматдит туди, і це біля 5 днів ці аналізи, що можна там робити на місці, то неможливо тут робити, знаєте. І тут просто така підтримка життєдіяльності, а там буде лікування. Я завдячую лікарям, які погоджуються надавати різну інформацію, знаєте, які погоджуються співпрацювати з нами, які відверто говорять про ті чи інші складності в тій чи іншій ситуації. Знаєте, і таких ситуацій є багато. Недобре те, що ми не всім можемо допомогти. Ми просто обираємо якісь дуже такі складні ситуації і намагаємось. І якби була можливість, якби було більше фінансів, більше ресурсів, ми б могли охопити іще більше категорій і більшій кількості людям ми б могли допомогти.
Руслане, робота вашого фонду благодійного, мабуть, тримається на двох крилах, таких як людяність і довіра. Чи легко реагують люди на прохання про фінансову допомогу, про те, що потрібно десь прийти, переночувати з хворим, чи, можливо, поїхати кудись відвести аналізи? Тобто, як реагує в наш важкий економічний час народ на те, що їх просять допомагати комусь?
Ви знаєте, ну, по-різному. З часів, стародавніх часів, з часів Старого Заповіту нічого не змінилося. І один великий казав, що немає нічого нового під сонцем. Я хочу зацитувати Євангелія від Марка, Дивіться, це третій розділ. Тут написано: «І він знову до синагоги війшов. І був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не вздоровить. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: стань посередині. І до них промовляє: у суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити? Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: простягни свою руку. І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. Розумієте, це відбувалося в синагозі. На тому місці, куди люди
приходили поклонятися Богу.
Приходили шукати Божого лиця, приходили шукати відповіді від Господа, приходили поклонятися Господу, але написано, що фарисеї – це ті люди, які були поважними людьми, і до яких прислухався народ, це священники, вони прийшли дивитися, яким саме чином спіткнеться Ісус. І таки в їхньому розумінні він спіткнувся, він оздоровив того хворого на суху руку, і вони пішли і зробили таку змову, як погубити Ісуса. В нас час дуже багато таких самих людей. Можливо, вони поважні люди, можливо, вони до них прислухається більшість, але вони повсякчас дивляться, як би отак побачити, бодай щось то, що вкаже на те, що не відповідає їхнім форматам, їхнім рамкам, розумієте? Так було тоді, коли Ісус ходив по землі, так є і зараз. І різні люди по-різному відповідають на звернення до них про допомогу. Знаєте, одні з відкритим серцем. Ви знаєте, коли ми об'явили збір коштів для Володимира, для того хлопчика, почали надходити фінанси, і я в онлайн-режимі, мені приходять смс-ки, скільки фінансів поступили на рахунок фонду. І ви знаєте, було 17 гривень, було 50 гривень, було 20 гривень, було 7 гривень, і одного разу навіть прийшло 2 гривні. 2 гривні.
Може, в когось це останні гроші, які він би міг пожертвувати, ми ж не знаємо.
Можливо, так, але людина відгукнулася, і це, знаєте, справило на мене таке враження. Я одразу згадав, як я прийшов до церкви, і в мене було Перший раз я прийшов, і в мене було в кармані лише грошей на одну цигарку, яку я планував купити після зібрання і, ну, насолодитися, знаєте, нею. Але коли було слово пастиря про бідну вдову, яка кинула все, що в неї було, вона кинула дві лепти, я відчув в своєму серці такий поклик: слухай, це про тебе. І я тих 5 копійок я кинув туди до тої скриньки, знаєте, я тоді не насолодився димом тої цигарки, якої я не купив, але я, знаєте, був збуджений тим, що, ну, я не один. Що була ще така вдова, яка все віддала. І я все віддав. На той час то були всі фінанси, які в мене були. І слава Господу, знаєте, я, аналізуючи, ну, такі обставини, різні ситуації свого життя, я просто, знаєте, в моєму служінні мені доводиться спілкуватися з різними людьми, з різними категоріями. І це категорії такі, до яких, можливо, ну, не досягає слово пастиря з кафедри, можливо, не доходять ноги тих всіх членів церкви, які сидять в церкві, слухають гарне слово, які моляться. Але я, являючись відповідальним за соціальну роботу в області, я йду до таких категорій людей, які повіддаль від тих людей, які гарно вдягнені, які гарно пахнуть, які живуть в добрих умовах, знаєте, і, ну, то, можливо, є повії, можливо, є ув'язнені чи бувші ув'язнені, якісь наркомани, алкоголіки, якісь люди без особого місця проживання. І до таких категорій доводиться якось до кожного серця знаходити якийсь ключик і бодай якесь насіння сіяти в ті серця.
Отже, з цього тексту Святого Письма, що ви зачитували, і також з ваших прикладів і з ваших особистих оповідей вашого життя, зрозуміло, що бути християнином, служити Богу – це не просто виконувати якісь обрядові дії, правила, дотримуватися букви написаної, а це чути голос Божий в своєму серці і бути готовим на нього відреагувати. Тобто не залишитися байдужим, бодай 2 гривні, але все-таки, щоб ця чужа біда не пройшла мимо тебе. І тоді Бог тебе підніме на цю хвилю того, що ти дійсно виконуєш заповідь «Люби ближнього як самого себе», і ти від цього будеш отримувати насолоду від такого духовного життя, як в сім'ї Божій.
Так, це так. І знаєте, одного разу колись багато років тому я почув такий вислів одного мужа Божого, Франциска Ассизького. Він сказав: «Идите и проповедуйте, а если нужно, используйте слова».
Знаєте, оцей вислів, він був в моєму житті поштовхом. Тому що на той час я не дуже досконало, та я й зараз не досконало знаю то Писання, знаєте, весь час ти щось знаходиш нове для себе в тому, що ти вже по 100 раз перечитував, і в тому є недосконалість наша. Але Господь досконалий. І ви знаєте, оцей вислів, він був поштовхом в моєму служінні, що можна не знати слова, але знати Дух Божий. Можна знати, відчувати, що саме потрібно в той чи інший момент, і йти, і діяти. Один з апостолів сказав: «Подражайте мені, як я Христу». І ще є такий вислів: «Подражайте, як чада возлюбленные». Да? Тобто потрібно робити щось так, як робить Господь. Написано, що Господь зітре всяку сльозу. Ми повинні практично витирати сльози людям, витирати сльози цьому світові, тому що Господь, написано Євангеліє від Іоанна, 3 розділ, 16 вірш, написано: Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородженого, щоби кожний, хто увірував, не помер, але мав вічне життя. Щоби кожний, хто увірував, він так полюбив цей світ, такий недосконалий, такий, знаєте, в своїх ранах, в прокляті, в різних болячках, з усіма труднощами, але Господь його полюбив. Він витер на той час сльозу через ту Голгофу.
Дійсно, відчути насолоду від виконання Божої заповіді «Люби ближнього як самого себе» можна лише тоді, коли почнеш реально її виконувати. Чого й бажаємо всім нашим телеглядачам. Дякуємо, Руслане Петровичу, за ваш час, за те, що ви розказали про ті добрі справи, які ви робите, про ті різні заходи, які є у вас на порядку денному, про лікування хворих, про відвідування їх в реанімаціях, в онколікарнях, про допомогу діткам онкохворим. Дай Боже всім їм зцілення, видужання, щоб лікарі теж не залишили їх повз своєї уваги, щоб завжди була достатня сума і коштів для того, щоб люди отримали цю допомогу. І вже на сам кінець хочемо почути від вас побажання для всіх наших телеглядачів.
Хочу побажати вам Божих благословень. Нехай Господь завжди поблагословить вас, нехай завжди вас обігріє, нехай завжди вам дарує радість і натхнення. Будьте благословені.